Як і коли починало розвиватися українське реслінг ком'юніті? Настав час про це поговорити. Ставте лайки, зануримось у минуле і поговоримо про майбутнє. Ви ніколи не задумувались, а коли ж все ж таки в Україні вперше дізнались, що таке реслінг? З великою долею ймовірності можу припустити, що це могло статись аж на початку дев'яностих років. І ви можете запитати, а завдяки чому ж? Адже тоді його навіть не крутили по телеку, ну скажімо так, українське реслінг ком'юніті починало свій розвиток разом із українським ігровим ком'юніті. Десь з дев'яносто третього року в Україну починають завозити ігрові консолі Денді і Sega. І серед ігор, які були на цих приставках, були і ігри про реслінг. Ми з братом грали на Денді у дабл ю сі дабл ю, але було це у двотисячних. До речі, напишіть в коментарях, в які ігри про реслінг на цих ретро-приставках ви грали. Я, до речі, теж дізнався, що таке реслінг завдяки вище згаданій грі, у яку ми з братом грали. І ми навіть не знали, що це реслінг. Ми думали, що це якийсь вигаданий, неіснуючий, фентезійний бокс. І як же ж я тоді офігів, коли вперше побачив реслінг по телевізору.
World Best, World Best Bio – кращий телевізор від Samsung.
А можливість дивитися реслінг по телеку у українців з'явилася наприкінці дев'яностих років, щоправда лише у тих, в кого телевізійна антена ловила російські канали. З
Це реально мерзость, типи.
дев'яносто восьмого року на телеканалі Т Н Т виходила передача під назвою «Титани Реслінга». Це були випуски дабл ю сі дабл ю, які коментував Микола Фоменко.
Посмотрите, какие рожи! Посмотрите, какие черномазы! Посмотрите, какие страшные!
І це блювотне коментування для когось стало культовим. Але справжній підйом для нашого ком'юніті стався наприкінці двотисячних. У дві тисячі восьмому році на супутниковому з'явився телеканал КУЙ ТБ, який перевернув все українське телебачення з ніг на голову. Разом з купою крутих та цікавих передач там крутили і реслінг, дабі-дабі, і яке наші адаптували як самці-савці спочатку озвучував Андрій Альошин,
О сімнадцять! Самці, савці! На продленке!
За версією RAW.
Але потім йому на заміну прийшов Олександр Біркін.
Бергамота повний рот! Гуляй, малявка, бо зроблю вавку!
Його озвучка із фразами, які він вигукував, багатьом зайшла.
Навозний жук тобі, товариш!
Фактично, КУЙ ТБ і Біркін зуміли адаптувати шоу так добре, що ми і досі боремося за те, аби реслінг повернули на телебачення. Коли шоу набрало популярності, КУЙ почало влаштовувати розіграші футболок реслерів, рекламувати встановлення на гудок мобільного музичних тем реслерів, і все в такому роді. У мого брата, до речі, на мобільному були кілька таких тем. Тобто у КУЙ ТБ був зовсім інший підхід до свого контенту, аніж у інших українських телеканалів. W W E також транслювали на телеканалі Мега, щоправда, там навіть і не намагалися адаптувати та перекласти шоу добре. Один випуск з телеканалу Мега залили в Телеграм. Якщо вам цікаво, залишу посилання в описі. Можете глянути, як там переклали. Ну і ще на телеканалі ен те ер ен виходило японське шоу Бушидо, але це інший вид реслінгу. Тож не будемо на цьому акцентувати увагу. Чи є українські реслери і українські реслінг-промоушени? Так, є, але про них більш детальніше ви можете глянути у відео моїх колег про те, і я вам дещо про це розкажу. Наприклад, ви знали, що Володимир Козлов, який виступає як росіянин, насправді є українцем. Його справжнє ім'я – Олег Прудіус, він народився у Києві та є громадянином України, але при цьому він завжди грав і грає роль московита. Але після повномасштабного вторгнення він хоча б спромігся написати кілька постів в підтримку України, але при цьому так і не сказав, що саме Росія почала війну. Що ж, тепер ви знаєте, що реслер, якого весь світ знає як росіянина, насправді є українцем. І ще згадаємо, що реслінг засвітився на шоу «Україна має талант». Шкода, от тільки це був не зовсім той рівень реслінгу, який варто просувати в Україні. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року Біркін почав коментувати реслінг разом із Сергієм Новаком, і дует дуже зайшов фанатам.
Це хлопці Корі Грейвс та Ерік... Е... Блин, как его, блин, Дрю, Дрю Макинтайр?
Роуэн.
Да не Эрик Роуэн, как этого придурка, блин?
Брей Уайетт.
Брей... Да не Брей Вайатт, блин!
Люк.
Ну і звісно, як не згадати про культові реслінг-паті, які вони проводили по всій Україні, зокрема і в Донецьку та Луганську, в яких за дев'ять років рускава міра вже й забули, що таке нормальне життя. Кінець дві тисячі тринадцятого року Ю Ті Ві припиняє трансляцію реслінгу. Обумовлено це низькими рейтингами передачі. Справа в тому, що випуски на телебаченні виходили із великим запізненням, і більшість могли подивитися в інтернеті набагато раніше.
І як же відреагували фанати на припинення трансляції? Звісно, писали петиції, деякі навіть із погрозами.
Верните реслинг, уроды, э, верните реслинг, твари, э, уберите свои вонючие мульты и так далее.
Так, тоді мало хто розумів, що, аби якийсь контент існував, його потрібно підтримувати. Тож реслінг припинили транслювати на телебаченні, і де ж українські фанати продовжували його дивитись, звісно, в інтернеті. Попри те, що нові випуски доводилося дивитися в російській озвучці, українці заливали ВКонтакті дуже багато старих випусків з Бєлькіним та Новаком. Чи були українські реслінг-блогери? Так, але більшість з них робили відео російською. Був і один україномовний ютуб канал, але він швидко закинув, бо набирав мало переглядів. У дві тисячі сімнадцятому році група ВКонтакті під назвою Wrestling Ukraine почали робити озвучку випусків реслінгу, чим займаються і до сьогодні, за що їм безмежна дяка. Також вони в шістнадцятому році намагалися домовитися із каналом два плюс два про придбання прав на трансляцію реслінгу, але не вийшло.
Жевать картон без хлеба. Мой.
Чесно кажучи, я не вірив, що Бєлькін і Новак повернуться, але це сталося. У дві тисячі двадцять першому році відео про реслінг, яке зробив канал Загін кіноманів, завірусився, і це спонукнуло Бєлькіна і Новака повернутися до діла. Протягом року вони озвучували шоу дабл ю дабл ю і та вели переговори про права на офіційну трансляцію реслінгу в Україні. І це в них, я впевнений, що вийшло би, якби не почалася війна. І з початком війни Бєлькін і Новак припинили на невизначений час коментування, але натомість з'явилася низка класних і цікавих реслінг-блогерів. дабл ю дабл ю і Лукс коментують щотижневики та супершоу українською. Роблять вони це дуже якісно і класно, і, на мою скромну думку, роблять це вони навіть краще за Бєлькіна і Новака в плані того, що Лукси коментують у більш сучасному стилі. Також Wrestling Ukraine коментують українською не лише дабл ю дабл ю і, але і ей і дабл ю, ну і також хочу порадити канал Deemons Wrestling, де ви дізнаєтеся багато цікавих фактів про реслінг, реслерів і навіть про фанатів реслінгу. Я вдячний всім їм за те, що вони роблять реслінг-контент, і закликаю вас заходити на їхні YouTube і Telegram канали і підтримувати їх. Давайте разом розвивати реслінг-культуру в Україні. Хай живе українське реслінг ком'юніті. Якщо вам сподобалось моє відео, коментуйте, бо я б хотів, щоб коментарів під моїми відео було трошки більше, ну і само собою ставте лайки, щоб відео просувалось в Ютубі. Дякую за перегляд.